Шановні колеги, друзі, шановна Тамара Миколаївна, ми сьогодні дуже раді привітати вас з вашим 20-річним ювілеєм. Це дуже солідна дата для навчального закладу. І дата, якою ви сьогодні можете пишатись. Приватна школа і 20 років – це чудово. І це завдяки тому, які ви натхненні, які ви творчі, які ви інноваційні, які ви працездатні і працелюбні люди. Ми вітаємо вас. Я вітаю вас від імені свого інституту, який з вами співпрацює, від імені відділу суспільствознавчої освіти, від свого імені. І сподіваюсь, що ви будете жити дуже багато років. І це буде на користь і батькам, і дітям, і нашій педагогічній науці. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. Ще раз зі святом вас!
Вітаємо, дорогі друзі, дорогі колеги! Вітаємо з 20-річчям! Від імені організації «Вчителі за демократію партнерства» я хочу привітати вас з таким ще невеликим ювілеєм. Насправді 20 років для навчального закладу – це не так вже й багато. Це час розквіту, це найкращий час, коли ви вже багато чого встигли і багато чого попереду. Ми знаємо точно, що до вас, як до друзів, як до колег, можна звернутися з інноваційними ідеями, і ви точно візьметеся за їхню апробацію. Ми пам'ятаємо, як чудово нам співпрацювалося і в проєкті «Розвиток критичного мислення», і освіта для сталого розвитку, і кроки до порозуміння. Ми знаємо, що це надійний партнер Харківський колегіум. Вітаємо вас з святом сьогоднішнім. І сподіваємося, що таких ювілеїв на вашому шляху зустрінеться ще багато. Багато учнів, батьків, вдячних вам за вашу роботу, прийде сьогодні вітати. А ми, як громадська організація, приєднуємося до цих вітань і сподіваємося на те, що ще довгі роки будемо працювати разом.